Своїм одноліткам, які вже ніколи не радітимуть мирному небу та мужнім захисникам України, присвятили свій виступ учасники агітбригади «Екологічна варта» СЗОШ № 5 із Горішніх Плавнів. Наприкінці грудня в місті Луцьк проходив фінальний етап всеукраїнського конкурсу «Земля – наш спільний дім», де юні горішньоплавняни представляли Полтавщину. Через воєнний стан в країні формат заходу змінили на онлайн.
На одній з репетицій Богдан говорить: "Наталя Митрофанівна, а там війна скоро начебто буде, що ми будемо робити?" Кажу: "Проводимо репетицію, буде війна, будемо бачити". Ну, сталося так, як сталося. І конкурс відмінився на певний час. І проблемою стало, як нам, агітбригаді, яка завжди відрізнялася драйвом, таким посилом емоційним, ну, у нас був свій стиль. Водночас ну, не можна танцювати, гарцювати, співати в той час, коли гинуть люди. І, на жаль, загинув колишній учасник агітбригади нашої школи Павло Кириленко, тоді він був Паша Чуйко. Він у мене був агітбригади у 2008 році, випустився з колективу. То такі відчуття були, ну, двоякі. Я взагалі не розуміла, як можна проводити в такий час такі конкурси.
Із початком повномасштабної війни команді довелося повністю змінити свій задум та придумати нові ідеї.
Коли я вже себе налаштувала, я відкриваю комп'ютер, відкриваю сценарій і починається виступ. Всім, хто сонцю радіє, всім, хто берегти природу вміє, всім, кому не майбутнє наше землі, неважливо, дорослі ви чи малі. У мене сталася істерика, я закрила сценарій, ще 2 дні ходила навколо комп'ютера, тому що, ну, треба було змінювати пісні, танці, оці вступні частини. То було дуже складно.
Саме підтримка дітей допомогла керівнику продовжити роботу. Згадують, як проходив процес.
У нас репетиції були по часу годин 6, а після 24 лютого все змінилося. І ми вже по там 2 години, і то було ми то в укриття, то між двох стін, і бігали до актової зали, коли була можливість. Ну, було дуже складно, але ми зібралися і робили.
Вони не говорять основне, вони чекають, коли розпочнуться репетиція агітбригади. Вони люблять цю атмосферу, вони просто забувають, вони дуже мікрофону бояться.
Команда екологічної варти формувалася буквально щодня, каже керівниця. Хтось вибував, тому колектив поповнювався новими учасниками.
Наталя Митрофанівна пише, не хочеш на агітбригаду? Мені нема що робити, ну там я нікуди не ходжу. Думаю, ну якщо з Наталією Митрофановною, то я думаю, буде класно. <laughs> Тому я погодилась.
Якщо б це був хтось інший, мабуть, я, мабуть, я не пішла. Просто знаю, що Наталя Митрофанівна, в неї, ну, завжди якісь ідеї є. Я знаю, що з нею просто буде круто.
Я з першого разу відмовилась, тому що я думала, що там буде як нудно, і тому не хотіла. А потім вже, як сказати, в мене не було вибору, <laughs> і я пішла. Мені було там комфортно.
Усе почалося із цих символічних футболок.
Кожен обрав собі назву міста, який вважав, за потрібне, як його серце підказувало. Це були або окуповані території, або території, які постраждали найбільше на той момент від російської агресії. Таким чином ми в своєму виступі вшанували пам'ять загиблих, і присвятили свій виступ тим, хто боронить, захищає нашу землю.
Побачити своїх конкурентів наживо і вийти на сцену до глядачів мріяла команда п'ятої школи. Але потрібно було починати підготовку до відеозйомки виступу.
Ми на репетиціях ніколи не сумуємо, у нас завжди все весело, танцюємо, співаємо. Також у нас поміж репетиціями ми збираємося на чаювання. Ми п'ємо чай, розмовляємо. Не було у нас такого, щоб у нас була якась скучна,
Сумна.
не скучна репетиція. Завжди було щось цікаве. Завжди йшов на репетицію з посмішкою. Не було ніколи такого, щоб там не хотів вставати, йти до школи.
Відкрий своє серце Україні, врятуй її для світу, врятуй цей світ. Із такою назвою учні СЗОШ № 5 висвітлили проблему клімату і впливу військових конфліктів на його зміну. Саме ця тема була запропонована організаторами заходу.
Нам придумала сценарій якось Наталя Митрофанівна, але ми завжди там як збираємося колективом, починаємо ставити це на сцені, ми вже бачимо там, як це краще подати, як краще змінити слова. Ми спочатку перед тим, як відправляти цей виступ, ми його показуємо багатьом дітям нашої школи, і потім вони теж нам можуть сказати, що де, що як.
Після позитивної реакції шкільної аудиторії кожен учасник агітбригади намагався покращити і привнести чогось свого особливого до спільного виступу.
Наталя Митрофановна більше просила мене поставити танці. Тут добро і зло ми з Анією разом ставили.
А всі інші танці в нас, скільки їх, 2 чи 3 танці ставила я та колектив.
Колектив.
Ми виходимо на сцену і бачимо людей, і тебе і трясе, і ти боїшся забути слова. Ну, І від цього ж і получаєш задоволення.
Адреналінчик.
А?
Адреналінчик.
Адреналінчик, да.
Коли тему нам дали, ми зібралися, ще попереднім складом, і тема доволі таки складна, а треба донести її просто, тому що вже за багато років я зрозуміла, що коли дуже просто доносиш, глядач слухає уважно і сприймає цю інформацію.
Здебільшого у своєму виступі учні акцентували увагу на те, як війна впливає на всю кліматичну ситуацію.
Ну, до початку війни становище України і так було поганим у плані клімату, взагалі забруднення повітря. А після масштабного вторгнення воно ще більше погіршилось. Вся ця ситуація, вона дуже погіршує здоров'я людей, і хотілося б, щоб такого не було.
Журі конкурсу наголосило на тому, що горішньоплавнівська команда – одна з небагатьох, хто підлаштував виступ під сьогодення. Усі складнощі підготовки не завадили екологічній варті здобути третє місце серед 13 областей України.
Ми були чесні перед собою, ми дотрималися своїх внутрішніх відчуттів. І коли ми отримали результати, було дуже приємно, звісно, отримати таку перемогу. Але, перш за все, я, як керівник, дітям казала, незалежно від результатів, ми зробили те, що ми не зрадили собі. Ось так.
Як Наталя Митрофанівна в цьому році не знала, там переможемо ми на обласному чи ні, а я не знаю, я вже якось як звикла, що на обласному в нас завжди там перше місце. Якось, і, ну, іншого варіанту якось не було. А на Україну, ну, коли там конкурс всеукраїнський, ну, навіть не знаю, що може бути, того що кожного різні, кожен суддя хоче бачити щось різне, кожен по-своєму це бачить.
Участь в таких агітаційних заходах іноді допомагає його учасникам у майбутньому навіть писати твори на екзаменах, розповідає керівниця Наталія Руденко.
Без підтримки дітей це просто нереально зробити. І я їм завжди кажу, що агітбригада – це те, що я люблю в своїй роботі найбільше. Вони мріють про гран-прі, а я кажу, вони вже отримали гран-прі. Від мене вони 100% отримали гран-прі. А те, що десь там хтось якось оцінює, це чисто суб'єктивно. Для мене вони найкращі.
А ще мріють про нашу українську перемогу. Тоді їхній виступ буде ще краще.
Дуже хотілося, щоб закінчилося, щоб, незважаючи на цю тему, ми зробили такий виступ, щоб просто він був переможний за настроєм, за атмосферою і за відчуттями. Щоб ми просто зробили, кайфанули від цього.
Готуватися до наступного конкурсу діти із керівником планують вже після канікул. Надалі пропагувати екологічні знання та виховувати у людей свідомість до цієї проблеми – пріоритетна ціль екологічної варти.